Напередодні гірським пошуково-рятувальним відділенням організовано практичні тренування в одній з печер Тернопільщини, а саме печері Озерній, яка знаходиться неподалік міста Борщова Чортківського району. Даний захід проведено у взаємодії з клубом спелеологів Поділля, а також на наше запрошення в навчаннях прийняли участь представники другого центру швидкого реагування ДСНС України міста Дрогобич. В ході заходу відпрацьовано порядок транспортування умовного постраждалого, зокрема через вертикальний відрізок вхідної частини печери. Крім того, відпрацьовано основні принципи і порядок проведення пошукових заходів в печерах горизонтального типу. Даний захід є ефективним, оскільки такі практичні відпрацювання дозволяють особовому складу здобути необхідні навики для виконання завдань за призначенням.